Борисе, що там зараз? Чи є загроза радіаційного забруднення, бо вогонь все ж палає неподалік АЕС?
Добрий вечір, Віта. Я зараз стою на останньому поверсі п'ятиповерхівки в селищі Поліському. Це в селище, яке входить до зони відчуження. Тут уже ніхто не живе. І от з цієї точки протягом усього дня можна було прекрасно бачити, що і як горить. Станом на зараз прекрасно ви бачите, що майже немає ніякого диму. Фактично всі осередки вогню протягом дня пожежники локалізували. Якраз недалеко від Поліського і зайнялося. Вогонь дуже швидко перекинувся на саме закинуте містечко. І ось який вигляд має нині Поліське, спалене абсолютно все. Нині вогонь тут загасили, пожежники розповідають, зараз горить у тяжкодоступних місцях, в лісі, куди доїхати надзвичайно складно. Крім того, пожежа трохи нестандартна, дуже багато осередків вогню і розкидані вони на величезній території. Втім, рятувальники переконують, причин для паніки нема.
Наразі всі ці очаги, які вони контролюються, подальшого розповсюдження немає. В межах тих очагів, де знаходилось, ліквідується по кромці, а потім вже проливається всередині для того, щоб не допустити розповсюдження по сухій траві, по цьому сухостою.
Наразі тут працює 117 пожежників і 24 одиниці техніки. Крім того, пожежу гасили двома, насправді двома літаками, і тут постійно літає один пожежний гвинтокрил. Від самого Поліського до Чорнобиля буквально два десятки кілометрів. Тому від самого ранку журналістів попередили, що існують деякі нюанси роботи. По-перше, потрібно тут постійно одягати таку спеціальну маску, а по-друге, тут не рекомендують сходити з асфальту, з твердого асфальту, тому що продукти горіння на обочині можуть бути досить радіоактивними. Втім, сьогодні сюди приїздила екологічна інспекція із дозиметром і перевірила радіаційне тло і підтвердила, там, де горить, насправді воно найбільше, утім, не критично.
Радіаційний фон, я говорю, 0,12 зараз в цьому місці, максимально було 0,5 мікрозівертів на годину, там, де ми проїжджали, де було саме, ну, загоряння.
Угу. А допустима норма яка?
0,3. Це не катастрофічні наслідки, але, безумовно, вони мають вплив на додаткове промінення людини.
І от тепер найцікавіша версія. Нині говорити про якусь однозначну версію зарано, втім фахівці вже висунули свою. Річ у тім, що через Поліське пролягає траса, якою машини спокійно можуть проїздити транзитом, тобто не зупиняючись, в основному тут їздять місцеві жителі. І от місцеві, які їздили тут вчора, вже сьогодні розповіли пожежникам, що бачили тут підозрілих вчора підозрілих людей у Поліському.
Тут бачили людей з спалювачами, які от якраз в районі населеного пункту Глизлі, по-моєму, шукають метал і підпалюють, щоб було швидше знайти.
Загалом горіло на 120 гектарах лісу. Мені вдалося сьогодні підібратися ближче до епіцентру пожежі. Матеріал звідти дивіться вже о 22:00. Віто?
Борисе, дякую. Це був Борис Сачалко і пожежа в Чорнобильській пущі.